Центральна виборча комісія у двохстах двадцяти п'яти виборчих округах зареєструвала три тисячі сто чотирнадцять кандидатів-мажоритарників. За кого голосувати?
Ми не спали всю ніч, розбудили слова.
Ми є для того, щоб поставити український потяг на правильні рейки. І вже під час кампанії це покажемо. Я не буду заліплювати моє місто білбордами, проводити проплачені акції, скуповувати політичну рекламу чи голоси виборців. Ніхто в штабі, ніхто з агітаторів, членів виборчих комісій, спостерігачів не отримуватиме грошей. Внесок ідеями, внесок посильними коштами у спільний успіх кожен робить за власним переконанням. Тільки розмови очі в очі по суті питань. Моя сила – це ваша довіра.
Ми не будемо так, як то було завжди. Не буває в болоті смачної води.